Буду завжди це повторювати і буду починати майже всі прес-конференції з того, що я буду дякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони роблять, за те, що є можливість грати в футбол, за те, що є можливість дарувати емоції, комусь, можливо, позитивні, комусь не, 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 не такі позитивні, але це все рівно це ті емоції, які нам точно не вистачає в цей непростий для нас період. По-друге, по -друге, що хочеться сказати, це передати слова співчуття сім'ям загиблих внаслідок. Чергової варварської атаки на місто Одеса, де є загиблі, жарі малі діти, тому наші співчуття. Що стосується безпосередньо самої гри, то ми налаштовувалися на тяжкий матч, як останнім часом нам не вдавалося добре грати з командою з Одеси з Чорноморцем і розуміли, що сьогодні теж легкої прогулянки не буде. Переходимо на запитання. У кого перше? Так, будь ласка, скажіть, будь ласка, то, що сьогодні у Яцький не зібрав пов'язано з травою чи засудував? На жаль, на жаль, Віталій так ключовий, один з ключових гравців команди. Він капітан команди, один з лідерів. І його присутність на полі для нас важлива. На жаль, таке іноді трапляється і в тренувальному процесі. Він отримав ушкодження. Наскільки велике ми маємо робити додаткове обстеження, але він точно не зможе, не зміг прийняти участь в цьому матчі. Тому його навіть не було в заявці. Найближчим часом ми дамо інформацію офіційно стосовно травми боявся. Наступне запитання було Олександр Такою необхідною перемогою, це добре. А що з того, що ви на, на установці перед матчили ставили завдання перед гравцями? що їм не вдалося, це ж виглядати такі кінця? Не вдалося викрути в першу чергу це реалізувати ті моменти, які у нас були. Тому що ми над цим працюємо, працюємо регулярно. Якби хоча б 50% від того, що ми створили, ми реалізували. Я думаю, що... Більш спокійніша кінцівка матчу була би, і ми спокійніше догравали цю гру. Але це футбол, тому він і прекрасний, тому він і спорт номер один в світі, тому що не все може йти за планом, не все може йти за графіком. Ми граємо проти живих людей, які виходять проти команд, у яких є свої завдання, які виходять, налаштовуються на гру. Тим більше, що Динамо Київ це завжди додатковий мотиватор для всіх. Команд зіграти. А ви пам'ятаєте, як останнім часом невдало ми грали, тому я цей матч все ж таки більше занесу до нас в актив з урахуванням минулих результатів. Стоси. Стоси запитання. Так, Митросок, сьогодні в полювальник, перший раз новачка, да? після доволі паузи. Як вам енергетика требує і друге питання чудові 10 хвилин від команди перші, да? і потім трошки. Ну, знов таки ж, так, безумовно, почну, почну з першої частини. Ви любите задавати такі подвійні запитання. З першої частини почну. Так, безумовно, це велике в принципі, досягнення для нас, щоб на наших стадіонах була можливість. Прийти уболівальниками і підтримувати свої команди. Це важливо для всіх, і для обболівальників, і для енергетики, і для емоцій, і для футболістів. Тому що футбол гра, щоб не казали, це гра для глядачів і оболівальників. А по-друге, важливо, щоб всі люди, які бажають отримати емоції на стадіоні, бути присутнім, мають бути. Певнені в тому, що внаслідок якихось там ситуацій вони е спокійно прямують в укриття і перебудуть там, доки не буде повітряної тривоги і ми будемо в небезпеці. Наступна запитання. Чекайте, чекайте. Ви? Ну, і е стосовно, е ми граємо проти команд, які теж ставлять за завдання, які теж аналізують наші дії, які е Вміють перебудовуватися по ходу гри. Наша агресія мала привести в принципі, на початку гри до забитих м'ячів. У нас були можливості. Потім команда, десь можливо не реалізувавши це, трішечки втратила ініціативу, а команда суперника, навпаки, отримавши такий позитивний заряд в плані непропущеного м'яча. Продовжував свою гру і свої влаштування. Ми внесли в перерві декілька корективів, і я вважаю, що другий тайм, другий тайм ми сплановано зіграли, але Ну, таке, футбол в тому і прекрасний, що ти можеш планувати одне, по ходу гри треба вміти перестраюватися і вміти долати ті труднощі, з якими ми стикаємося протягом всього матчу. Я, я, в принципі, вдячний гравцям, з урахуванням того, що, як складалося в останні матчі з Чорноморцем. Шановні колеги, дякуємо за прес-конференцію. На все добре, слава Україні. Слава Україні, дякуємо. Гарного тихого, спокійного вечора!